Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
До речі, стосовно допомоги від Сполучених Штатів, і Єнс Столтенберг закликав конгресменів проголосувати, і Урсула фон дер Ляєн теж. Давайте почуємо, власне, що зараз відбувається в Сполучених Штатах. Отже, якщо обидві палати Конгресу нарешті затвердять допомогу Україні, Білий дім буде готовий надати новий пакет військової допомоги максимально швидко, орієнтовно протягом тижня. Таке обіцяє зараз адміністрація Байдена. І справа, по суті, лише за конгресменами. Обговорення документа у залі може розпочатися за лічені години. За тим, що відбувається у Конгресі, спостерігає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дмитре, я тебе вітаю. Отже, розкажи, будь ласка, які в тебе новини?
Саш, ну ми з самого ранку тут в Конгресі слідкуємо за подіями. Я буду готовий і тобі, і нашим глядачам розповісти про ситуацію з пакетом. Але найголовніше, те, що мені здається, я слідкую за вашою дискусією зараз в студії, це дійсно, що американська адміністрація запевняє, Пентагон вже заздалегідь почав формувати новий пакет військової допомоги Україні, тобто зброя і боєприпаси. І кажуть, що цей пакет фактично готовий до відправлення. Отже, якщо сьогодні Палата представників проголосує, якщо Сенат далі не тягнутиме, президент Байден обіцяє буквально наступного дня підписати цей закон після того, як визначаться конгресмени, то зброю і боєприпаси в Україну можуть відправити вже просто протягом тижня. Тут днями був український прем'єр, теж спілкувався з українською пресою, спілкувався з журналістами, сказав, що він почув від своїх співрозмовників у Білому домі, що це точно навіть не місяць. Ну, тиждень, можливо, кілька тижнів. Тобто такий серйозний прогноз, ну і готується до чергового пакету американська адміністрація. Далі, поки не під запис, говорять про те, що обсяг пакету не затверджений, але попередньо в ньому точно будуть і артилерійські снаряди 155-го калібру, і Україна дуже просить зараз включити в цей пакет засоби протиповітряної оборони. Щодо зброї. Взагалі, важливо розуміти, що той пакет, який зараз обговорюється в Конгресі, який просто сьогодні може бути проголосований, він фактично збройовий, тобто з більш ніж 60 мільярдів доларів. Частина, яка передбачена для підтримки економіки, це всього 7,8 мільярдів. Решта – це військова складова. Ну і щодо самого голосування. У Конгресі є правило 72 годин. Відповідно, з моменту, коли представили якийсь законопроект, цей час треба дочекатися. На 9 ранку, тобто півгодини тому, зібралися конгресмени і очікується, що о першій дня за місцевим часом, в Києві це буде 8-ма. В принципі, конгресмени вже можуть почати голосування. Як зробили? Пам'ятаєте, був великий пакет Байдена, який об'єднував всю допомогу. Зараз цю допомогу розділили на окремі законопроекти. Ну і от зараз я буквально хвилину тому перевірив порядок денний, як мають голосувати. Сперше за один законопроект, який передбачає, ну, здебільшого політичні питання, хотіли туди внести і питання Тіктоку, тобто все, що хвилює американську адміністрацію, все, що хвилює виборців республіканців. Саме в цьому першому законопроекті мають передбачити і умови надання допомоги Україні.
Далі буде конкретний законопроект щодо надання допомоги Тайваню, третім український і четвертим законопроект щодо допомоги Ізраїлю. Тут в залі вирішили, що кожен законопроект виноситимуть в зал, буде обговорення, будуть поправки, ну і потім окреме голосування. Щодо українського законопроекту, буде у республіканців, таких протрампівських республіканців, назвемо їх так, можливість двічі поставити поправки, ну, зокрема, здивуєтеся, але Марджорі Тейлор Грін навіть внесла поправку, що давайте-ка ми знизимо суму допомоги для України просто до нуля. Те, що чую в конгресових кулуарах, те, що чуємо від представників адміністрації, від самих конгресменів, що ну практично немає шансів, що якісь такі серйозні радикальні обмеження наберуть голоси. Далі, варто ще дочекатися фінального формулювання, дочекатися поправок, але у чорнетці тексту я перевіряв, є норма, що частину коштів Україні дійсно хочуть дати як позику. Втім, є можливість у американської адміністрації половину цієї позики списати вже восени, іншу половину списати через 1,5 роки. Тобто проблеми в тому, що з'явиться, ну, можливо, кредитна частина немає, ну і прем'єр, коли тут був, він якраз говорив, нам байдуже, як надійдуть ті гроші, головне, щоб вони були. Тобто, знаєте, до моменту істини залишаються просто лічені години. І є величезні сподівання, що пакет, український пакет, може бути проголосований. Колеги, Київ.
Дякуємо, Дмитре, тобі за цю інформацію. Я нагадаю, це був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко з останніми новинами щодо голосування пакету допомоги для України.